Всім привіт! З вами на зв'язку «Шо воно таке?» Ух, стільки всього ми на цій студії куштували. Гостре, мирське, солодке, незвичайне. Але сьогодні буде тренд, який на даний час тільки набирає обертів в нашій країні. А я, як головний поціновувач різного, буду це куштувати. А саме тренд двадцять четвертого року – Кока Кола зі смаком Орео. Це все? Ні! Орео зі смаком Кока-Коли. Ось таке от бачили, ні? Я впевнений, такого ви ще не бачили і не куштували. А тим більше у наших магазинах такого немає поки що або взагалі. Щось я розбазікався, поїхали куштувати, але що? Правильно, але спочатку цікавий факт. Найперші продукти Кока Кола містили справжній кокаїн, хоча лише близько дев'яти міліграмів на склянку. Ну що, поїхали робити розпаківку. Ну дуже цікаво, дивіться, як вона виглядає, дуже гарно. Орео, без цукру, Кока Кола. Це взагалі як? Ну що, відкриваємо. Запах цієї коли звичайний, з нотку, з ноткою такої солодості, не більше. Ну що, за вас
Coca-Cola stick.
солодка Кока Кола. Таке враження, що вона з цукром. І знаєте, оце кола помішана з крем-содою. Ось так я можу вам це описати. Це Кока Кола зі смаком крем-соди. Орео взагалі не пахне. Ну, після смак приємний, солодкий, але, блін, я вважав, що воно буде прям Орео, Орео, там, крихти печива, там, напевно, там цих всіх. Ні, просто кола зі смаком крем-соди. Окей, попить ми попили. А тепер е, будемо робити розпаківку Орео зі смаком Кока-Коли.
Кукі! Ам-ням-ням.
Можливо, мене Орео здивує. Хто зна, хто зна, поїхали робити розпаківку. А як воно так відкривається? О! Вау! Одна сторона чорна, друга червона.
Прапор червоно-чорний, це наше все добро.
І, і запах уже Кока-Коли. Ось так ось вона виглядає. Червона – це Кока Кола, чорна – це Орео. Прикольно. Респект. Ну і звичайна біла начинка. Поїхали.
Ммм. Прикольно. А тепер спробуємо запити цією колою. Ось поєднання, саме оцей ось тренд. Кока Кола зі смаком Орео і Орео зі смаком Кока-Коли дуже прикольне. Е, печиво крихке, смачне. І після смак е, в тебе в роті оці, оцей кранч, він стріляє. Ну, печиво дійсно здивувало. Дуже смачне. Ну, от, претензій немає. Кола не дуже мене вразила.
Ah,
Ну, поєднання Кока Кола печиво, Кока Кола печиво, це... Ну що, саме цікаве — це висновки. За цю Кока-Колу я віддав сто дев'ятнадцять гривень. За цей великий пакаван Орео я віддав п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Сколько?
Але воно того, я вважаю, варте. Тому що, пояснюю, печиво смачне, крихке, е, дуже вразило тим, що після смаку це вибухи оці в роті є.
Yeah, boy.
І взагалі я вважаю, що Орео найсмачніше печиво. А тут із поєднанням Кока-Коли і оцей ось кранч, який взривається в тебе в роті, після смак дуже, дуже такий легкий, солодкий, дуже смачне печиво, прям дуже. Але, ну, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
О, у касі нема грошей.
Якщо ви знайдете дешевше, я вам рекомендую це скуштувати. Колу ні, вона взагалі не вразила. А саме Орео зі смаком коли е, рекомендую вам скуштувати.
Nice.
Ну що, друзі, всім па-па, з вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському. Ні, ну печиво це просто бомба.